Тут безпосередньо здійснюється спостереження за окупованою територією, за допомогою технічних засобів. От гарний нас такий біноклі є. Можете самі подивитися в гарну, ясну погоду, дуже видно їхні переміщення, інженерні обладнання. Щоденні обстріли, ворожі безпілотники та небезпека, висадки десанту. Прикордонні підрозділи, які закріпилися на правому березі Дніпра, працюють у такому режимі з листопада минулого року. Майже кожен день ми спостерігаємо виходи ворожої артилерії. Дистанція невелика: 10 кілометрів. Будь-яка артилерія сюди може доставити. Все, що є в них на озброєнні РСЗО. Ствольна артилерія, крилаті ракети тут літають, дрони, маршрут їхній тут також. Тут у нас знаходиться кулемет ДШК 12-7 калібр, дальність стрільби до трьох кілометрів, що дозволяє на дальній відстані зупинити ворога і не дати йому підійти до берега. Можна використовувати його проти шахідів, він ефективний. Самі основні задачі це висвітлення надводної обстановки та повітряного простору. І також очікуємо ДРГ. Більш сприятлива для них ситуація це коли погані погодні умови. Погана видимість, туман, опади. Напроти нас стоять там донські козаки, підрозділ їхній по інформації, розвідки. Дурачків у них вистачає, можна так сказати, простими словами. Прикордонники вгризаються глибоко в землю та ретельно маскуються, аби вчасно виявити ворога і самим не стати мішенню. Тут не можна так. Тут, не дай Бог злетить вражеска пташка, побачиш тут якісь здвиження і можуть початися обстріли. Саме бастріше воно копається, коли зразу прилітає рядочко. Тоді ти швидше копаєш. Всі рівні, всі якщо треба копати, будуть всі копати. Всі копають повністю без іключення хто би це не був. Ось беремо і пішли. Бачите, да, що а творили да, орки. На всіх точках, де ми були розташовані, де жили перед нами окупанти, от така картина, як ви зараз побачите тут. Все розтрощено, все розграблено, як завжди, як і візді. Ці жалюгідні рештки залишили по собі ті, хто мріє відродити державу монстра. Та здається, вони вміють лише руйнувати. Прикордонники готуються до контрнаступу. Кажуть, з окупантами у них особисті рахунки. Яка може бути ще краща мотивація, ніж повернутися в свою домівку з своїми батьками? Всіх задача стоїть чим швидше перебратися на лівий берег Дніпра і вигнати окупантів. Я родом з того берега. Ну, я майже вже вдома. Своя земля. То земля там, де я народився, а не там, де хтось народився, прийшов. Він каже, я прийшов з миром, а сам стоїть з автоматом. Ну то разве мир. Ні. І мира такого не буде.